Всім привіт, друзі! Сьогодні робимо оглядини нашого королівства тисяча триста двадцять першого. Ось наша гільдія, ось мій аккаунт загалом. Сила у мене невеличка, тому що я free-to-play рахуюся, я не доначу в гру поки що. Маю так само титул ученого. Оскільки наші союзники мали цитадель, мають точніше зараз, на даний момент вони є королями, гільдія ем ем. Ну і так само давніше і ми були правителями. Ось наша е, Анюта, вона давніше була у нас королевою королівства, монархом королівства. Форти мали так само. Зараз маємо з двадцятого королівства форт, який був завойований е, під час ка ве ка. Свого королівства, на жаль, нічого не взяли, тому що більшість фортів, більшість всього зайняли наші союзники. Ось по подаркам статистика нормальна, бо у нас донатних скринь щодня від шістдесяти до вісімдесяти штук. Ось зараз останній сундук. Перший сундук, який був задоначений, це е, приблизно сім годин тому. За сімнадцять годин він вже зникне. Тобто за сім годин у нас неповних, у нас вже сорок одна донатна скриня, різні гравці донатять. Е, багато донатних гравців так само будемо ще запрошувати. Наша гільдія українська, чи зараз на даний момент вона є чисто українська, тому що персонал у нас весь український. Ось в чаті, бачите, всі спілкуються виключно українською мовою. Іноземці у нас в гільдії відсутні, тобто майже немає. Є декілька чоловік, які активно грають, вони з Англії, один з Польщі, а інші у нас всі вже наші. І топи так само всі, це четвертими, так само всі наші українці. На рахунок рівня подарку ми теж тут активно розвиваємось. Наше королівство дуже легке. Рівень подарунку у нас один із найкращих королівств. І ось зараз перейдемо до рейтингу. Або давайте почнемо з Колізею. Ось, наприклад, Колізей. Перше місце, до речі, має так само наш гравець. Друге місце так само наш гравець. П'яте місце наш гравець. Один раз було, що перше, друге, третє місце так само були наші гравці. Лише на третьому місці був, по-моєму, Спайдер. Далі тут купа наших є, одним словом, колізеї, дуже багато людей. По силі, по силі у нас найбільший гравець має четвертий рейтинг, но скоро буде мати другий рейтинг. І загалом в рейтингу топ двадцять присутні наших п'ять ігроків. У топ двадцять шість шість ігроків присутні. А загалом, якщо брати до уваги загалом рейтинг топ сто гравців королівства, то дев'яносто шосте місце останнє у нас має користувач на ім'я Папа. В нашій гільдії він має вісімнадцятий рейтинг по силі. Тобто це означає, що вісімнадцять гравців з нашої гільдії є у рейтингу топ сто найсильніших ігроків.
По кілам нас трошки менше, оскільки ми лише почали воювати. Ну, п'яте місце у нас має Спайдер, оскільки він найбільше воює. Дев'яте місце так само Єнотик, має в нього більше ніж п'ятдесят мільйонів кілів. А далі тут же так само деякі гравці ще проникають до топ сто по кілам. Але загалом мало кілів, хто має багато з нашої гільдії. Тепер дивимось по силі. По силі ми скоро будемо друге місце, на даний момент ми є третє місце по силі. Наші головні вороги, вороги це ВТ гільдія, ММ і Ко це наші на даний момент союзники. З ММ у нас є офіційний союз, з гільдією КО у нас є пакт про ненапад, тобто НАП. В королівстві також є присутня наша академія, яка є дуже активною. І на рахунок кілів. По кілам ми на даний момент маємо лише четверту позицію. Це чотириста мільйонів кілів. Ось така у нас і, друзі, політика. Так, розвиваємось потрошки. Гільдія активно починає рости. Прибуток є, подарунки є. Мобів ми б'ємо більше ніж чотириста в день. От зараз, я думаю, за годину вже буде під триста подарків. Прийдеться чистити, щоб не втратити багато подарків. Тому прибуток є, подарки є, розвиток є, все є. На рахунок того, чи є українські гільдії в нових королівствах, їх дуже мало. Е, з усіх тисячу, від тисячі триста ГОСа по найновіше королівство, яке сьогодні існує, наша гільдія є самою найсильнішою і єдиною гільдією, яка має більше ніж один мільярд сили. Це якщо рахувати суто, суто чисто українські гільдії. Наступна там є на п'ятсот мільйонів сили, на шістсот є. А далі вже дуже маленькі гільдії, там де по пару гравців. Бо зараз в нових королівствах, на жаль, я сам маю багато малих гільдій, і там е, з гравцями проблема, тому що багато хто кидає гру, багато хто новенький, дехто йде в сильнішу гільдію, бо хоче розвитку. Я їх розумію, бо розвиток в цій грі це потрібно, особливо на початку. Тому українські гільдії зараз дуже мало в нових королівствах, вони просто розпадаються. Ми зараз воюємо, будемо воювати, набираємо гравців і активно розвиваємося. Це сьогодні, друзі, для вас був огляд нашого королівства, кому цікаве наше королівство. На рахунок гільдії зборщиків у нас так само є. Ще пару має приєднатися. От зараз у нас зборщик, наприклад, є павук. Ось це його зараз шмот. Є нотик, теж зборщик, є навіть золотий чемпіон один. І є фіолетова, скоро буде теж золота чемпіонка. Тому є дуже багато активних е, зборщиків. Р М С так само активний гравець, який буде йти п'ятій робити в майбутньому. SkyPony так само був самим першим нашим зборщиком і на даний момент так само активно качає шмот.
Тож, друзі, від сьогоднішнього дня ми будемо для вас робити максимально крутий контент, е, український контент в українській гільдії, в самому найновішому королівстві, в закритому королівстві, де буде багато чого цікавого для нас, для вас і для нас так само, друзі. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, хто має силу, хто в нових королівствах, хто хоче воювати. Ви з радістю можете приєднатися до нашої гільдії або до нашої сімейної гільдії. Так само називається на даний момент гільдія UaQ. Також е, на рахунок ресурсів. Ресурси в нас є. У нас вже є постачальник ресурсів, який активно постачає ресурси. Бо у нас хлопці дуже сильні, вони донатні і вони дуже активно ростуть, і, звісно, у них є потреба у ресурсах. Е, тож ресурси є, ресурси купуються. Е, ресурсами допомагаємо один одному, хто скільки може, для кого є потреба. Тому, друзі, всім удачі, всім дякую за перегляд, підписуємось на канал.